Друзі, вітаю вас! Давно не бачились, були обставини, вибачте. Отже, ви зараз дізнаєтесь, яке завтра, шістнадцятого червня, свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. шістнадцятого червня – Всесвітній день мотоцикліста, Міжнародний день морської черепахи, День Блума. Що це таке? Міжнародний день сімейних грошових переказів, День захисту дітей Африки, День шоколадної помадки, День чвертки, День відправлення в далеке плавання трьох паперових корабликів, День свіжих овочів, Міжнародний день домашньої прислуги, День здійснення мрій, День оцету та День безпомаранчевого одягу. А ще прикмети на цей день такі. Злива в цей день віщує хороший врожай грибів. Якщо цього дня по воді стелиться туман, то це до дуже хорошої погоди. А якщо мурах майже не видно, то це до негоди. А ще в цей день заборонено пити алкоголь і багато їсти. Це у день то чвертки. А ще дівчатам і жінкам в цей день не можна стригти або фарбувати волосся. Якщо вам в цей день приснився хороший сон, його не варто нікому розповідати, тому що він не збудеться. А ще іменини свої в цей день святкують Костянтин, Михайло, Мойсей та Петро. Привітайте ваших іменинників. Ну якось так. Бережіть себе. Слава українцям і слава зе ес у!